Мікс дитячого одягу бренду COOL CLUB. Сезон осінь-зима. Набір бодіків. Бодіки по окремості. Регланчики. Кофтинки на гудзичках. Штанці. Дощовички. Такі тепленькі чоловічки на 56 см. Теж класний дощовичок такий. Всередині котонова підкладка. Жилетка на хлопчика 92 см. Теплесенька кофтинка, курточка дуже класна з карманчиками на 104. Тепленький такий чоловічок. Зверху трикотаж, всередині таке хутро дуже класне. Регланчики. В'язана кофтинка на гудзичках. Спортивна кофтинка тепленька з капюшончиком. Чоловічок флісовий, дуже приємний. Тепленький чоловічок з рукавичками. Курточки. Тепла курточка на 98 см. Також тепла курточка на 56 см. Перепрошую, 86 см. Регланчик, штанці, спортивні штанці, кофтинка, сукня в наборі з колготками 98 см. Курточка на 98 см теплесенька. 104 см тепленька курточка. Велюрова кофтинка та тепленька курточка на 104 см. Також аксесуари входять в лотик.